18 нових тарифів на вивіз сміття та їх зростання. Держава вимагає встановлення єдиного тарифу для всіх категорій споживачів. На які зміни чекати мешканцям Тростянецької громади, пояснив її очільник Юрій Бова на засіданні виконавчого комітету.
Держава міняє взагалі систему нарахування плати за сміття. І вона буде іншою кардинально. І в обрахунок включається все сміття окремо, максимально і тверді побутові відходи, так називаємо, змішані, тобто побутові домашні відходи. Да? А також на людей зобов'язує рахувати, скільки в них там на присадибній ділянці є там якісь городини, скільки є, утворюється в рік пластику, скла, папіру і так далі, те, що може бути перероблене. Взагалом є система в законодавстві, що можемо ми робити, є ще потім переробка цих відходів, яку ми не застосовуємо, а будемо ці відходи, які можуть бути перероблені, здавати на спеціалізовані підприємства, які матимуть ліцензію. Але для от громади в простому виразі скажу наступне. Тарифи, очевидно, зростуть. І зростуть не тільки по той причині, що ми їх приймали останній раз у 2020 році, а тому, що держава робить один тариф для жителів громади і для підприємств чи установ, які працюють на території громади. Раніше це були різні тарифи. У нас тариф для населення був найдешевший. Для нього не застосовувалася там рентабельність, ми не прибуток не считали, нічого абсолютно, ноль. Ми максимально, мінімально ставили цей тариф. Для бюджетних установ, садочків, шкіл, лікарні тариф був трошки вищий, а для суб'єктів підприємницької діяльності тариф був значно більший, в принципі. Зараз тариф буде один однаковий для всіх абсолютно суб'єктів, так врахований в законодавстві формула. Раніше ми приймали три тарифи, а зараз буде один фактично тариф, а точніше їх буде 18 тарифів, і потім об'єднані в один і розділені на кількість мешканців, тобто середній. А 18 – це враховуючи, окремо буде рахуватися те, хто установлює майданчики для сміття. По суті, законодавець це, ну, якби не проти, щоб це робили мешканці, бо це їхнє сміття забираються у них з-під домівки і так далі.
Таким чином, у вартість тарифу закладатимуть витрати на встановлення та утримання майданчиків для сміття, закупівлю та обслуговування контейнерів, придбання спеціалізованої техніки і транспортування відходів до місць утилізації чи переробки. За словами Юрія Бови, аби ці витрати не лягали на плечі мешканців громади, міська рада виконає частину робіт за рахунок бюджету, тим самим зменшивши вартість тарифу на вивіз сміття.
Розуміючи, що людям зараз не до влаштування контейнерних майданчиків за власні кошти, Ми будемо з міського бюджету закуповувати контейнери, беремо це на себе на бюджет, і ця складова у нас буде, ну, майже нульова. Да? Тобто, але утримання цього контейнерного майданчику, в якому стані він, ремонти його, пофарбування, заміна там поломаного заборчика, там заміна розбитого контейнера, це буде лягати в тариф. Тобто, скільки люди будуть нехтувати цим, ну, скажімо так, не нехтувати, а псувати це майно, тим чим більше будуть псувати і чим більше будуть забруднювати, да, цей майданчик. Наприклад, ну, йшов, кинув не в контейнер, а біля контейнера. Приїжджає машина, вилазить хлопці з мітьолкою, з лопатою, починають полчаса убирати. Він це фіксує і потім виставляє, ну, фіксує потім і потім перераховує тариф наступного разу, коли там через місяць, чи через два, чи через три його буде коригувати. Тобто стан майданчиків, їх чистота, їхня охайність, їхнє непсування людьми від цього залежить тариф в майбутньому.
Також, за словами голови Тростянецької громади, аналогічна позиція міськради і щодо питання придбання та обслуговування техніки для вивозу сміття.
Законодавець, по суті, не проти, щоб, ну як не проти, говорить, що в тарифі повинні бути зараховані кошти на забезпечення транспортом на перевозку цього сміття. Що це означає? Що люба фірма, яка може перевозити сміття, ставить ремонт, придбання комунальної техніки, якою вони будуть вивозити сміття, в тариф. Що ми можемо тут зробити, щоб наше населення, ну, не перекладати на нього всі повністю тягар цього тарифа? Це шукати транспорт, не ставити в тариф придбання транспорту. Хоча, знову ж таки, хтось нам дарує там благодійники, але транспорт повинен бути на перевезення, а ще транспорт повинен бути на полігоні, де його привозять, висипають, його треба розгортати, трамбувати, щоб він не загорався і тому подібне. Тобто держава всі комунальну цю послугу свалює на всіх суб'єктів, які утворюють сміття в рівній ступені.
На вирішення цих питань будуть виділені кошти бюджету громади, адже самі мешканці фізично не зможуть профінансувати з власних гаманців придбання техніки, контейнерів та облаштування майданчиків.
Наша задача максимально шукати транспорт, максимально шукати запчастини, максимально закуповувати за наші кошти контейнери-майданчики, будувати контейнери-майданчики, щоб ми раз їх облаштували і, в принципі, вони були. Чим більше абонентів, тим, звісно, дешевший тариф. В маленьких громадах це дуже відчутно буде бити по людях.
І тому наша задача, ми говорили з комунальниками, і в нас в бюджеті закладені кошти на сільську місцевість півмільйона на контейнера, щоб розвивати цю систему. І на місто ми теж будемо додавати контейнера, шукати якісь грантові ініціативи, щоб закупити ці всі речі.
Самі ж мешканці також можуть вплинути на те, аби тарифи на вивіз сміття менше зростали. Для цього достатньо дотримуватися правила сортування побутових відходів. У Тростянецькій громаді така ініціатива вже впроваджена у деяких мікрорайонах. Тож, як зазначив Юрій Бова, протягом року додаткові сміттєві баки будуть встановлювати як у місті, так і в старостинських округах.
Коло контейнерів, які будуть ставитися в сільській місцевості чи контейнерних майданчиків по місту, там, де є чорні контейнера стоять для твердих побутових відходів, так називаємих змішаних, ми будемо ставити контейнери-майданчики жовті, зелені, там і три типи повинні бути, або хоча б один, куди можна викинути пластик, папір, метал, там банки якісь консервні і так далі, що те, що може бути перероблене, і те, що може бути підприємством здане на вторсировину, і цим самим зменшений навантаження на людей пізніше по оплаті за тарифи. Ну, мається на увазі, тариф не буде так зростати. Але, повторюся, це 18 тарифів порахованих, 18 по 6 напрямкам, по 3 складовим. Це збирання, перевозка, утилізація. Без переробки. 3 складових і 6 видів тарифів. На жаль, нам приходиться розбиратися, нам приходиться враховувати позицію держави. Є регіональний план поводження з відходами обласний, що далі буде з 27-го року, з 30-го року, вірніше. Тобто у нас небагато часу підготуватися до цього всього процесу. І наголошу, саме головне, чим ми можемо якісно стримувати тариф, це зібраними на переробку різними відходами. Стекло, метал, пластик, папір, все, що може бути перероблено, а це десь до 40% відходів. Будь ласка, треба збирати.
Наразі точна цифра тарифів лише розраховується. І хоча держава прирівнює фінансові можливості громадян до підприємств різної потужності, у Тростянецькій міській раді продовжують шукати шляхи вирішення та врегулювання тарифів для місцевого населення.